З метою відновлення права власності українського народу Верховна Рада України постановляє повернути майно комплексу відпочинку Пуща-Водиця, урочище Межигір'я, урядову резиденцію Межигір'я у державну власність. Ця постанова набуває чинності з дня її прийняття. Кабінету Міністрів України та уповноваженим органам державної влади у десятиденний строк з дня набрання чинності цієї постанови провести відповідні заходи та забезпечити передачу майна комплексу відпочинку Пуща-Водиця, урочище Межигір'я, урядова резиденція Межигір'я у державну власність. Можемо ставити на голосування. Будь ласка, включіть мікрофон народному депутату Мірошниченку, одному з авторів цієї постанови.
Шановні українці, я думаю, немає в жодної людини сьогодні сумнівів у тому, що резиденція Межигір'я – це є зразком корупції, шаленого несмаку і хворої збоченої уяви президентства, а також жлобства. Але це є українські гроші, це кошти, які грабовані були нашою державою, ми маємо її повертати. Я хочу додати поправку, з вашого дозволу, сподіваюсь, ви її підтримаєте. Поправка стосується Сухолуччя, тому що Міжгір'я і Сухолуччя – це невід'ємні речі, і вони мають належати українському народу. Як автор хотів би висловити сподівання, що серед того ідей, які будуть розглянуті, буде розглянуто, аби у Межигір'ї разом з музеєм тих автомобілів було створено, наприклад, лікарню майбутнього для дітей, на яку складалися мільйони українців ще в четвертому році, але яку так і не побудували. Дякую.
Дякую. Включіть.
Шановні колеги, я хотів би для протоколу зафіксувати таку річ. Не просто повернути в тих межах, в яких була державна резиденція, тому що з того часу там було прихоплено набагато більше, понад сто гектарів землі і зроблені нові будови. Протокольно дві речі. Щоб це було все, що незаконно вкрадено, збудовано Януковичем, забрано в державну власність – раз. І друге, рекомендувати прокуратурі звернутися до тих держав, в яких зареєстрована власність зараз на сімейство Клюєвих оцього всього комплексу, для того, щоб вони провели перевірку і притягли за відмивання брудних коштів до відповідальності відповідно до законодавства цих країн. Йдеться конкретно про Велику Британію. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, правок, що стосується Сухолуччя, внести іншу пропозицію і оформити її відповідно до чинного українського законодавства. Будь ласка, народний депутат Мохник. Я думаю, що за основу і в цілому треба голосувати, друзі. Шановні колеги, про повернення урядової резиденції Межигір'я у державну власність за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За триста двадцять чотири голоси рішення прийнято.